Ліна Костенко, скоро буде мир. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесу. Кінець війні ви ворога здолав і на світанку вмиться земля. Ранковою холодною росою і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаки над головою. Підніме очі закривами ірки, Йому плече підставить сива вуча. а бороянка його стомель побратим. Порушать тишу Стогном того де миді враз прокинуться від сну від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикнуть Я живу, я витримав отих потворну Мутантів Козаровичі пошматовані вогнем. Потоптані знесилені і босі, добровані ординським тим мечем, піднімуть в морі хвилю того лось. І димир, катюжанка і синяк, сплюндровані поганською рукою в ката, Без сліз, бо їх. Давно вже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почується Іван. Сивий дід Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнув. Він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали Шолона насупить древній наш лютіж, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикрив. А вижгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним ви очі бачили от тих святих людей. У них вогонь добра горить священний. сонце сонцем вижгородський край, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята. і мама заспіває котика-котка, і принесе сайчи та гостинця.